Беріть гостинці, заходьте, ось я сижу, ви для мене.
Дякую, що запросили нас.
Комплексний і гіперкомплексний аналіз та їх застосування. Це дуже, напевно, в Україні, ну, мені інші випадки невідомі, досвід поєднання академічної науки, вищої школи і шкільної освіти і науки. І, ну, мені було дуже приємно і хотілося спробувати зробити такий симбіоз.
Відкриваючи нашу конференцію, я хотів би сказати, що ми розглядаємо цю конференцію як продовження цілої серії конференцій, які проводились Інститутом математики разом з партнерами, Міжнародним математичним центром, університетом, Київським університетом імені Тараса Шевченка, Житомирським університетом імені Івана Франка в 2000-ні роки.
Значить, що Житомир, він має неабияку роль, можна сказати, історичну в розвиненні теорії функцій комплексної змінної. Так сталося, ви знаєте, напевно, що місток до нашої конференції він розпочався, напевно, від професора Змаровича, який був вчителем члена-кореспондента Прамарза Меліковича Тамразова. Саме цікаво, може хтось не знає, ми були з ним особливо знайомі, тому що він був початківцем, скажімо, хто запровадив цю дисципліну, викладав її на досить глибокому рівні. І відразу можна сказати, що ті, хто працює в галузі комплексного аналізу, припустимо, рівнем викладання комплексного аналізу в Київському національному університеті імені Шевченка, якого можливості набагато більше, не задоволені. І дуже часто виходить так, що треба залучати інших спеціалістів. От не сталося так чомусь, не склалося. А саме житомирські колеги, учні, вони підпитують своїми зусиллями, само собою розуміється, Житомир і Київ. І саме в Інституті математики відділ, він не однією ногою, як то кажуть, а більше навіть стоїть на досягненнях Житомирської школи, нехай спочатку педагогічної, потім вона уточнюється, і не можна обійти, що внесок своєрідний, великий, тут зробив також член-кореспондент Юрій Юрійович Трофімчук. З ректором, ректор дивувався, що так воно склалося. Тобто, дійсно, успіхи в комплексному аналізі, вони набагато відрізняються від багатьох інших галузей. Формально, якщо дивитися на це, нібито Житомир провінційний вуз. Повірте, по своєму вкладу в галузі математики, комплексного аналізу, Ви не провінція, ви досягли досить високого рівня, і дуже приємно бачити, що дуже багато обдарованої молоді проходить цю школу.
Відбувається громадське обговорення. Закінчила роботу міністерська робоча група з питань зміни розуміння і функції вчительської професії. Зараз мова йде про те, що будуть інші критерії для вступу, навчання, абсолютно інші критерії для педагогічної інтернатури після закінчення і для професійного розвитку.
Відділу комплексного аналізу і теорії потенціалу Інституту математики Національної академії наук України. Ми приїздили в Кацевелі з метою організації першої всесоюзної школи з теорії потенціалу. Як виявилося, ця школа виявилась і останньою. Що під час війни сім'я Тамразових була депортована до Німеччини, але по дорозі на Житомирщині в місті Бердичеві їм вдалося втекти з ешелону. І деякий час вони проживали в Бердичеві, а після звільнення Києва вони повернулись до Києва. В 1951 році Анатолій Щехорський, <laughs> що таке, доповідач Сергій Плакса, Олександр Сарана, який от присутній в нашому залі, і Сергій Охріменко. А щось останній. Розклад, наприклад, функцій в цій алгебрі буде сводитися до пошуку коефіцієнтів Фур'є, тобто до задачі, яка описана у всіх підручниках з математичного аналізу, добре вивчена в математиці. В наших конструкціях важливе значення має ось така множина і нульове, яка складається із тригонометричних рядів цього такого вигляду, які у точці 0, тау дорівнює 0, обертаються в 0. Добре відомо, що в функціональних алгебрах координатами x і r, що й точка тут. Отут наведено означення похідної Гато, тут я згадував, і моногенної функції. Що таке моногенна функція? Це функція зі значеннями в алгебрі, яка, по-перше, неперервна, а по-друге, вона диференційована в сенсі Гато, ось написана похідна Гато означення. Якщо ми пригадаємо